Доброго дня! Сьогодні ми покажемо вам, як активувати пластинку Marco Rosa або Hyrax. Ви бачите ключик, який має згин, і бачите пластинку, на якій попереду є спеціальний отвір, в який ключик потрібно буде вставити. Ось він, цей отвір. Ваша задача поставити ключик в отвір прямо, прямо як він іде. Не знизу, не збоку, а саме прямо. Цей згин не дасть ключику впертися в піднебіння. Ви вставляєте ключик в отвір і маєте впевнитися в тому, що він стоїть міцно. На пластинці є два отвори спереду та позаду. Коли ви активуєте пластинку, новий отвір автоматично з'являється попереду. Ось таким чином пластинка розташована на зубах в ротовій порожнині. Задача дитини розкрити широко-широко-широко рота, дихати носом, і ви при цьому робите активацію. Ось беремо ключик, ставимо, впевнюємося в тому, що ключик нікуди не з'їжджає, і робимо активацію ось таким чином. Бачите, що ключик згинається, і далі вам потрібно дістати ключик з цього отвору. Дуже важливо, коли ви дістаєте ключик, ви ось ще раз покажемо, як активується. Так, і дуже важливо, коли ви дістаєте ключик з пластинки, ви тягнете не вниз, а трошечки дозаду і боком витягаєте ключик. Тому що отвір має свій діаметр, і якщо ви будете тягнути просто вниз, він не вийде, цей ключик. Вам потрібно тягнути дозаду і боком ви виводите його з ротової порожнини. Ось ви бачите отвір позаду. Якщо, наприклад, на наступний день ви не можете вставити спереду в отвір, вам потрібно докрутити позаду, тобто ви спочатку вставляєте ось таким закритим ключиком і рухаєте назад, і автоматично з'явиться отвір попереду. Якщо вам потрібно активувати навпаки, на звуження, ви вставляєте ключик, ось як зараз показано на відео, в задній отвір і крутите допереду. Допереду. Як активувати, вам скаже лікар, це індивідуально.
В ротовій порожнині це виглядає ось таким чином. Апаратик стоїть на зубах, він зафіксований на цемент, ви не зможете зняти самостійно апарат. Ставимо ключик попереду до упора і активуємо до упора. І витягуємо, і бачком витягуємо з ротової порожнини.